Кожен, хто береться за вивчення чогось нового, зустрічається з питанням, як же ефективно навчатися, щоб з мінімальною кількістю зусиль мати максимальний результат. Є ряд методів, прийомів, засобів, які можуть цьому сприяти. В цьому відео ми розглянемо деякі з них. По-перше, необхідно мати правильну мотивацію. Як досягати цієї мотивації? Для початку треба подумати, чому важливо це знати. Далі продовжити ці міркування потрібно, яка буде користь і кому від того, що я буду це знати. Слідуючий крок. Необхідно поставити собі ряд цілей. Яких? Кілька суттєвих, важливих і довгострокових. Потім розбити треба ці дальні цілі на маленькі, проміжні, які будуть вести до тих суттєвих цілей. Наступний пункт. При навчанні необхідно робити собі дрібні нагороди при досягненні цілей. Це можуть бути смачна їжа, прогулянки, дрібні подарунки і так далі. Наступний крок. Необхідно ділитися своїми успіхами з близькими людьми. Отже, частина того, що ми розглянули, це то, як правильно себе мотивувати до навчання. Коли вже є мотивація, то потрібно створювати обстановку, яка буде сприяти навчанню, ефективному навчанню. Що входить до обстановки? По-перше, вибери для себе той час, який буде для тебе найбільш ефективний. Чи це буде ранок, 7 чи 8 година, чи це буде день, 10 чи 12 година, чи це буде вечір, 19 чи 21 година. Головне, щоб він був для тебе найбільш підходящий. Наступний крок – вибери для себе місце.
меблі, одяг, освітлення, те, що для тебе буде зручним. Третє. Необхідно захиститися від шумів, від відволікань. Яким чином? Для цього необхідно, наприклад, закрити двері, зашторити штори, вимкнути свій гаджет або вставити у вуха бірюші чи якісь інші використати прийоми для того, щоб світло, звукові чи інші збудники не впливали на процес навчання. Наступний пункт – необхідно слідкувати за своїм харчуванням. Що мається на увазі? Не переїдати і не голодати. Також за необхідності треба робити перерви. Зараз ми розглянули частину того, що треба робити, щоб ефективно навчатися. Необхідно застосовувати третій розділ – ефективні методи та засоби. Що до цього входить? По-перше, роби гарний конспект. Для цього старайся писати розбірливо, користуйся маркерами, лінійкою, роби відступи, списки, малюй схеми, малюнки. Це буде допомагати. Слідуючий крок – комбінуй текст, аудіо, відео і так далі, для того, щоб твоє навчання було різноплановим. Постійно розвивай інтерес, щоб тобі хотілося взнавати ту тему або той матеріал, який ти вивчаєш, задаючи собі різноманітні питання. Зосереджуйся на тому, що ти вивчаєш. Починай з коротших занять, поступово збільшуючи їх тривалість до розумних для тебе меж. Також не намагайся вчити бездумно, на пам'ять, а старайся зрозуміти. Постійно старайся вникнути в те, що ти вивчаєш. Після того, як ти зрозумів якусь суть, то шукай практичну цінність, зв'язуй теорію з практикою.
Думай, як ці заняття, знання можна використати у житті або в роботі. Наступний крок – це переказуй те, що ти взнав. Кому? Або самому собі, або комусь із близьких. Перекажи усю тему, яку ти пройшов, але більш стисло, самі ключові моменти. Наступне. Залучай до навчання уяву. Створюй образи. Знаходь асоціації. Пов'язуй старі знання з новими. Наступний, не менш важливий пункт – це повторюй те, що ти вивчив. Як? Відразу після заняття, як було в пункті переказуй. Далі, завтра, на другий день, через один тиждень, через один місяць, через півроку чи рік. Застосовуючи такі методи, ти зможеш гарно засвоювати навчальний матеріал. Від чого ще залежить результат твого навчання? Ключ до успіху – це наполеглива праця, а не випадок чи везіння. Тому в наступних пунктах зрозумій, що треба регулярно трудитись. Щоб краще вчитись, треба вести фізично активний спосіб життя і вживати здорову їжу. Наступний пункт – це шукай власний підхід до навчання, який буде для тебе ефективний. Що мається на увазі? Для когось підходить стандартний варіант, а для когось він не підходить. І потрібно змінювати способи, методи для того, щоб краще засвоювати матеріал. Хтось ефективно вчиться, коли слухає, хтось ефективно вчиться, коли читає, хтось коли дивиться, хтось коли вдумується і розв'язує задачі, або складає схеми і повторює навчальний матеріал собі у вигляді малюнків. Це особистий підхід, його треба шукати. Ще одне, яке надзвичайно важливе, це розвивай свою духовність.
Що мається на увазі? Необхідно правильно розставляти пріоритети. З одного боку, треба не лінуватися і старатися навчатися. З другого боку, необхідно не пропускати важливе, не ігнорувати головне, не доводити себе до виснаження. Головне, пам'ятай про головне. Також необхідно бути скромним. Що мається на увазі? Кожен із нас індивідуальний. Став собі досяжні цілі і не порівнюй себе з іншими, а порівнюй себе із собою і спостерігай, який у тебе є ріст в навчанні, в практиці. Тоді ти матимеш радість від власних здобутків. Колись говорили, що краще мати червоне здорове лице і синій звичайний диплом, аніж синє хворобливе лице і червоний диплом з відзнакою. Отже, підсумуємо. Для того, щоб ефективно навчатися, необхідно правильно мотивувати себе, необхідно створювати відповідну обстановку і користуватись методами та засобами, не забуваючи про головне. Таким чином можна здобути знання навіть з дуже складних предметів або з дуже важких розділів життя. Не здавайся, працюй, і результат обов'язково буде.